Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про загальну будову дрона. Це перед вами бомбер. Характеристикою бомбера є те, що у нього є скид. Значить, він може скидати снаряди, повертатися на точку виліту і так робити багато разів. Тому це називається багаторазовий ударний бомбер. З чого взагалі складається наш дрон? Ну, саме основне, на чому все кріпиться, це рама. Далі на променях у нас прикручені мотори, і на моторах є пропелери. Всередині тут у нас вся електроніка, я покажу її на іншому дроні, але в загальному у нас є спереду камера, далі йде регулятор обертів і політний контролер, відеопередавач, приймач сигналів керування, антени, одна, друга. Можуть бути якісь пластикові деталі, наприклад, тут у бомбера ми ставимо ніжки, ставимо тримачі антени. І, в принципі, для того, щоб ще нам полетіти, нам потрібна батарея і стрепи батареї. На камікадзе, наприклад, використовувати стрепи я не бачу сенсу, це додаткова вага, він одноразовий, тому там я все кріплю на стяжки. Батареї можуть бути двох видів: горизонтальної збірки, як тут, або вертикальної. Відрізняються вони розмірами, вертикальна трошки буде вища, але трошки коротша по довжині. В принципі, це не критично, так як у нас є кріплення антени, і антена сама доволі високо знаходиться, тому можна використовувати і ту, і ту батарею. Але якщо є можливість вибрати, то краще ставити горизонтально, тому що коли бомбер летить вперед, антена якби дивиться на пілота, але коли він уже повертається і не було би цього кріплення, антена була би тут, то батарея могла би трошки закривати огляд. <clears throat> Так. Ну, і скид у бомбера є, ще раз наголошую, да, чим він відрізняється від камікадзе. Тепер давайте поглянемо на внутрішню будову дрона. Хочу розказати, що можна замінити, а що не можна, тому що часто виникає це питання, можна там я поставлю якісь дешевші мотори і так далі. Якби, можна все, але питання в налаштуваннях дрона. Отже, для того, щоб дрон полетів, у нас вже є визначена конфігурація дрона. Ми складаємо по цим комплектуючим, заливаємо певну прошивку і 99,9%, якщо все зібрано правильно, то він добре полетить. <clears throat> Тому Якщо ми міняємо один з таких ключових компонентів, як рама, мотори, пропелери або наш стек, тобто регулятор обертів і польотний контролер, на щось інше, то з високою ймовірністю треба буде міняти налаштування цього дрона. Це, по-перше, складно, по-друге, ну, там ніхто не буде налаштовувати кожен дрон окремо, це не наша ціль, наша ціль зібрати побільше дронів. Тому ось ці чотири компоненти, вони мають бути фіксовані. Далі от у нас стоїть камера. Це дуже класна камера Foxeer Starlight. Її особливість є те, що в сутінках або на світанку, коли ще так трохи темно, вона бачить як в білий день. Це просто кайф для пілотів, кайф для роботи в такий час доби. Ну і взагалі картинка з цієї камери дуже якісна. Це аналогова камера. В принципі, її можна замінити на будь-яку іншу аналогову камеру, і все буде працювати. Так, про раму, мотори, політний контролер і пропелери я сказав, це ми точно не чіпаємо. Далі у нас іде відеопередавач. Отже, щоб передати відео на окуляри, ми використовуємо ось цей відеопередавач. Можна поставити, по суті, будь-який. Головне, щоб він міг передавати аналогове відео. На фронті зараз використовуються дві найпопулярніші частоти для відео – це 5,8 і 1,2. Тобто, якщо вам приходить конкретний запит, наприклад, що треба ставити відеопередавач на 1,2 ГГц, то вам треба вибрати саме такий відеопередавач. Ми використовуємо на 5,8 потужністю 2,5 Вт. Все, що менше 2,5 Вт, я рахую, ну, на фронті воно вже не працює. На жаль, системів РЕБ уже настільки багато, що потрібно збільшувати потужність. Так, відеопередавачі бувають з кулером і без. На камікадзе ми ставимо без кулера, вони трошки дешевші. І, в принципі, там за 20 хвилин польоту навряд чи там щось буде критично через його нагрів. Але гріється він дуже сильно. Тому відеопередавачі з кулером трошки краще можуть працювати, особливо на бомберах. Далі у нас йде приймач керування. Тобто з пульта дрона по радіоканалу йде сигнал, який приймається цим приймачем, і вже з нього йде на політний контролер. На фронті використовуються два протоколи: це Crossfire і ELRS. Відповідно, треба теж уточнити, якщо ви збираєте дрон для конкретного підрозділу, на яких технологіях вони літають. Тобто я завжди питаю в пілотів, на яких технологіях вони літають. Тобто протокол для керування Crossfire або ELRS і відео, частота, на якій може їхня станція прийняти сигнал. Тут Crossfire зараз стоїть, але в принципі ми зараз переходимо на ELRS, так як це більш стійкіша, скажімо так, до завад система, ну і вона більш гнучка, і там можна програмувати на різні частоти. Тому ми переходимо на ELRS. Також бажано використовувати приймач на дві антени. Це називається Dual Receiver або Diversity Receiver. Наприклад, на камікадзе їх треба монтувати на один задній промінь і на другий. Ну і на бомбер, в принципі, теж. Якщо це горизонтальне, якщо це вертикальне положення, то тоді їх вертикально ставлять дві антени під кутом одна до одної. Так забезпечуємо ще кращу якість зв'язку. <clears throat> І ще на цьому дроні немає, але в принципі на бомбері можу показати, що ще один компонент, який не вистачає, це антена відео. Тут ми, в принципі, використовуємо одну стандартну антенну правої поляризації, це Foxeer Lollipop 4. Ну, скільки я вже бачив відео з фронту, якість картинки доволі непогана. Якщо там РЕБ не сильно глушить, то в принципі працює чудово. Тому цю антенну ми теж не хочемо міняти. Головне брати <clears throat> її довгу 15 см з прямим SMA роз'ємом. В принципі, це все по будові дрона.